Добрий день, друзі! У нас найсмачніше приготування запеченої курятини з овочами, з картоплею. Печене м'ясо птиці чудово поєднується за смаковими властивостями із запеченими овочами. Сьогодні м'ясо й овочі приготуємо одночасно та ще й в одному рукаві. Запечемо їх в духовці. У нас найсмачніше приготування страв. Приготуємо рум'яні, соковиті курячі четвертинки і вже дуже смачну овочеву страву разом з вами. Як? І так про все по порядку. М'ясо курки миємо й розрізаємо на шматки. У нас сьогодні четвертинки курятини. Можна й брати інші частини м'яса курки. Шматки м'яса солимо, перчимо за смаком та додаємо свої улюблені спеції. Ми ж добавили, крім солі і перцю, і часник, пропущений через прес, листу лаврового та копчену паприку. Все змішуємо, перемішуємо і поміщаємо м'ясо в холодильник. Нехай маринується щонайменше 2-3 години. Можна м'ясо залишити й на ніч. Чистимо овочі, нарізаємо їх, цибулю півкільцями, моркву кружечками чи великою соломкою, картоплю розрізаємо на довгі частинки, картоплину розрізаємо на 4-6 частин. Можна додати ще довільно нарізаний перець. Приготовлені овочі солимо й перчимо. Ми посипали чорного меленого перцю і додали ложку олії. Овочі перемішуємо і поміщаємо в рукав для запікання. Овочі разом з м'ясом запікатимемо в духовці. Рукав поміщаємо на деко або на форму для запікання. Зав'язуємо одну сторону рукава, а через вільну сторону поміщаємо картоплю.
До м'яса добавляємо майонезу, змішуємо, перемішуємо, викладаємо м'ясо наверх картоплі. Зав'язуємо другий кінець рукава і кілька разів рукава проколюємо голкою. Запікаємо овочі з м'ясом у духовці при температурі 170-180 градусів. Через годину пакета розрізаємо і продовжуємо запікати страви ще 15-20 хвилин при цій же температурі. Зверху м'яса можна посипати натертий твердий сир. Страви, м'ясо та овочі можна подати на стіл як на окремих тарілках, так і на одній великій тарілці. Це так смачно, апетитно, а пахнуть страви на всю хату, що аж слинка тече. Смачного! Далі буде. І у вас, і в нас все буде гаразд. Все буде добре.